Трюмок через лужок, через воду кладка. І прийшло на бережок сіре козенятко. Зараз, каже перейду я на той бік сміло, та на зустріч на біду козенятко біле. Ось на кладку топотить сіре з цього боку. А вже біле там стоїть і назад ні кроку. Розійтися, ніде. Гей, піду спочатку я, потім ти вже підеш. Підступи з дороги. Ні, перше перейду я, дай дорогу ти мені, друге передує. Гал, скрик на весь Лужок знявся над водою, козенята на місток. Кощака, полетіли в воду. Ой, рятуйте потону. Ні за що вхопиться. По камінчиках по дну козують копиться. Невелика й глибина, дно крізь хвилі видно. Та біжить вода ясна дуже, дуже швидко. Раптом сіре як гукне, не лякайся. Брат. Ухопилися вони міцно, той за того, де страшної бустрони підвелись на ноги. Ось уже й на буришку доружні козенята, а про сварку на містку ще нема і згадки.